Нещодавно в застосунку «Дія» з'явилася нова функція перереєстрації авто онлайн. Відтепер продати чи купити автівку можна в кілька кліків без зайвих перевірок. І ми ж вирішили дізнатися, як відбувається цей процес та скільки людей вже змогло скористатися цією послугою. Така послуга в додатку – справжнє ноу-хау для автовласників або тих, хто хоче придбати автомобіль, адже процес переоформлення транспортного засобу займає зовсім мало часу. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся в регіональний сервісний центр Генерального сервісного центру МВС у Волинській області, аби дізнатися усі деталі нової функції.
Такою послугою продавець може скористатися лише один раз на рік, і через застосунок «Дія» можна продавати лише легкові, виключно легкові транспортні засоби, мопеди і мотоцикли. Договір укладається між фізичними особами, які досягли 18-річного віку і на підставі документів, що посвідчують їхню особу, яким присвоєно реєстраційний номер платника податків.
Юлія Матящук розповідає, що найкращим часом для укладення договору онлайн буде той момент, коли продавець і покупець будуть поруч фізично. Вони мають зареєструватися в додатку «Дія» та поетапно заповнити договір. Однак є важлива деталь для такої онлайн-операції.
Обов'язково у продавця в застосунку має відображатися свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Без цього неможливо укладати договір купівлі-продажу. А покупець за бажанням може залишити наявний номерний знак транспортного засобу або ж обрати іншу комбінацію номерних знаків серед наявних. Це може бути або платна комбінація, або безкоштовна комбінація номерного знаку.
Що більше, покупець може обрати, яким свідоцтвом користуватися – онлайн чи мати його на руках. Також усі сторони проходять перевірку у додатку. Також «Дія» перевіряє і саму автівку, чи раптом не перебуває вона у розшуку. Якщо перевірку пройдено, то проєкт договору чинний лише 24 години. Далі його підписують обидві сторони за допомогою «Дія підпис». Яка ж вартість послуги?
Особа, яка хоче користуватися лише електронним свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, то вона сплачує 350 гривень. Це буде вартувати 350 гривень. Якщо особа бажає скористатися доставкою на відділення Укрпошти, на відділення поштового зв'язку, то це буде вартувати 249 гривень вартість доставки. І на сьогоднішній день вартість бланкової продукції, це, наприклад, до прикладу, номерний знак вартує 350 гривень, А бланк свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу вартує 405 гривень.
Також потрібно буде доплатити ще 87 гривень 21 копійку за послуги самого порталу. Тож в сумі за перереєстрацію автівки з отриманням свідоцтва на руки, послугами за доставку його поштою та нові номерні знаки вам потрібно заплатити 1441 гривню 21 копійку. Ми ж вирішили самостійно на практиці перевірити нову функцію в Дії.
Так, водієві. Оце. Вітаємо далі. Все поетапно відбувається.
Угу.
Так, в Дії можна скористатися.
Угу.
Легкові тільки те, що я сказала, або мопеди. А ні, ще тут треба вибрати я є одним власником.
Угу.
Так, далі оце.
Так.
Далі. Вказуєте, які далі теж. Водій транспортний засіб.
Ввести ціну його.
Да. Вказуєте свій телефон, імейл.
Так, запит на продаж, задеклароване місце, транспортний засіб. І ось тут, типу, натискаємо «Підтвердити», правильно?
Підтвердити, так.
Далі, після підтвердження, ви обираєте номерні знаки, тип свідоцтва тощо. Однак не менш цікаво те, скільки ж українців, зокрема й волинян, скористалися цією можливістю переоформити авто онлайн.
На сьогоднішній день скористалися такою послугою 3,5 тисячі громадян. Серед них 129 осіб, які мають місце проживання на Волині.
Тож ця послуга – неабиякий подарунок для тих, хто не хоче витрачати часу на черги та очікування, а бажає швидко та без зайвих зусиль переоформити своє авто на іншого власника. Зробити це можна, навіть не виходячи з дому.